У вишиванці сила кожного з нас.
В єдності сила.
Вишиванка єднає.
Нас єднає Україна.
Єдина Україна. З вишиванкою ми непереможні.
Вишиванка – це не тільки одяг, це душа України.
У вишиванці сила кожного з нас.
В кожному елементі вишиванки мрія про єдину неподільну Україну. Сьогодні, в День Соборності, ми бачимо, як це бажання втілюється в життя завдяки нашим дітям. Їхні яскраві посмішки в образах наших предків – це символ незламності українського духу. Вишиванка – це не просто одяг, це мова, якою говорять наші серця. Сьогодні, в часи війни, ми показуємо усьому світові, що українці – це народ з глибокими традиціями. Виховуючи в наших дітях любов до України, ми передаємо їм найцінніший скарб – нашу культуру. Нехай кожна ниточка вишиванки стане паростком нашого спільного майбутнього – мирного, процвітаючого і сильного. А ці діти, одягнені у вишиті сорочки, будуть його творцями, об'єднані вишиванкою, об'єднані любов'ю до України.
У вишиванці сила кожного з нас.
В єдності сила.
З вишиванкою ми непереможні. Вишиванка єднає. За Україну, за її долю, за чесність і волю, за народ.